Усім привіт! Покажу вам сьогодні один із варіантів подарунків, яким буде задоволена кожна дівчина. В цей набір входить маска для рук та ніг та рукавички з бавовни. Маску наносимо товстим шаром на ручки і ножки, вдягаємо рукавички і тримаємо 3-5 хвилин. Після того, як ви вдягнули рукавички, ручки можна потримати в теплі. Це може бути як мінімум теплий рушник, або самі рукавички можуть бути тепленькі. Рукавички дуже приємні, складаються з 92% бавовни і 8% еластану, для того, щоб вони могли ось так гарненько тягнутися. Після того, як знімаєте рукавички, маску втираєте в ручки, а залишки можете видалити серветкою. І я впевнена, що цей подарунок порадує кожну жінку і дівчину, а особливо в зимовий період.